Всім привіт! Мобільний резервуар від ТОВ Волман. Це перевізний е, резервуар, який дуже зручно транспортувати. Е, в нього і заверх можна транспортувати, отакі е, є кріплення. І знизу погрузчиком є місце і з однієї, і з боку, і ззаду можна під'їжджати, там, е, брати на лапи і перевозити його, ставити в авто. От він призначений, щоб перевозити дизель там на машинах, заправляти в полі трактора, комбайни, а зараз дуже зручний для заправки генераторів. Підвозять ним і заправляють. От він так обладнаний, тут в нього повітряний клапан, і разом він викручується, це є як заливна горловина, сюди заливається дизель. Тут закривається, обладнаний він обладнанням насос Пантер Піусі італійським на дванадцять вольт, може бути і на двадцять чотири. Це під акумулятор. І отак пістолет, на пістолеті, на пістолеті лічильник, щоб зручно було заправляти і бачити скільки на віддалі. Ось такий резервуар.